Так, тут у нас груші, сливи, гарненькі сливи. І пішли яблучка. Опа. Такі гарненькі. Гарненькі яблучка. Бачимо, як гербіцид гарно подіяв. Ось яке чудове яблуко. Ось дерево похилилося. Так. Тут теж нормально. Такі зелененькі. Ось хороші. Щось немає яблук, дивно. Опали і згнили. Квасолька наша поруч. Ще яблучко. Так, ось гарне. Так. Є. І це чомусь засохло.